Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри шостого туру іспанської Ла Ліги Жирона Мальорка. Передусім цікавлять українці Артем Довбик та Віктор Циганков, який вже на початку матчу зіграв рукою у власному карному майданчику, що привело до голу з пенальті Ведата Мурікі нуль один, четверта хвилина. Але ж не дарма Жирона знаходиться серед лідерів іспанського чемпіонату. Атака і ще раз атака, що вилилося спочатку в гол Давіда Лопеса Сільви на двадцять п'ятій хвилині, а потім пенальті реалізував Артем Довбик. Причому змусив понервувати своїх прихильників, бо м'яч відразу потрапив в стійку, але мить розчарування тут же змінилася радістю, бо кулястий полетів в сітку воріт. два один, тридцять третя хвилина. Над стадіоном здійнялися жовто-сині українські прапори. А хлопчик на плакаті вивів прохання до Довбика про його футболку в подарунок. Жирона на куражі рветься вперед і знову забиває. Іван Мартін на тридцять третій хвилині доводить перевагу господарів поля до більш вагомої. І на даний момент Жирона лідер Ла Ліги. Правда, ще Реал з Барселоною та Атлетік Більбао свої матчі шостого туру не зіграли. Але сам факт лідерства надихає Жирону на звершення. Анхель Еррера забиває четвертий, чотири один після першого тайму. На п'ятдесят сьомій хвилині Довбик виводить на ударну позицію Савіо, і той не промазав, п'ять один. Артем записує до свого активу ще й асист. Циганкова і Довбика вже звично замінили після години гри. Але знову українці були одні з найкращих на полі. Це дуже тішить моє вболівальницьке серце, бо українці в Європі не пасуть задніх, більше того, серед лідерів своїх команд. А Жирона дещо розслабилась, ще двічі пропустила, але перемагає п'ять три і лідирує в іспанській Ла Лізі. А українці – одна із головних ударних сил Жирони. Оце так маємо те, що маємо. Наступні поєдинки проти Вільяреала в гостях та мадридського Реалу вдома покажуть, хто є хто і справжній рівень Жирони. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.